Мої хороші, хочу стосовно швидкого манікюру вам сказати. Я можу зробити манікюр, да, за сорок хвилин, тобто це буде однотонне покриття, наприклад, там нюдове однотонне покриття, або, наприклад, кольорове покриття на дуже короткі нігті, тобто нігтики в нуль, от сорок хвилин, п'ятдесят, грубо говоря, все, і все супер. Носиться прекрасно. Чому так? Хтось робить довше і не носиться, хтось робить набагато швидше і носиться. Все залежить від техніки. Техніка, якою працюю я, вона робоча, розумієте? Ви платите гроші не за просто те, що ви зробили швидко, ви платите за якість в тому числі. Тому не шкодуйте своїх грошей, ходити з дуже хорошими нігтями, з якісними нігтями, плюс це стерильно, плюс все охайно, та ще й швидко. Чому я взагалі за це завела мову? Через те, що е, таке чую часто, що та не може так швидко зробити, та що вона там так швидко тяп-ляп та й зробила, та хіба воно буде носитися? Ну і тому подібне. Я думаю, ви це розумієте. Значить, е, саме цікаве те, що я вам скажу, знаєте, носиться, і слава Богу. А ви говоріть, говоріть. Ви чим більше гадості говорите, ви розумієте, то тим мені краще. Ви просто цього не розумієте. І ви знаєте, це так завжди працює, що людина, яка негативно відзивається від другого, е, да, там, об другу людину, то е, це ж навпаки, ну, типу, реклама. Тому ви говоріть, це класно. Я вам дякую за те, що ви говорите. Тому що завжди в людей є стимул піти і перевірити, а чому так швидко? Реально воно носиться, прикиньте. Так от, чому ж за це все-таки зайшла мова? А, через те, що мало того, що я таке почула, плюс до того всього, я вам скажу, я людина, яка працює в своїй техніці. Я для себе знайшла ту техніку, яка реально є крутою, робочою. Я навчаю дівчат саме цій техніці. І е, хто хоче вчитися, той вчиться і той працює крутецько, розумієте? Не витрачаючи купу часу на матеріали, додаткові, якісь незрозумілі, не витрачаючи часу на якісь непонятні опили і тому подібне. В мене в студії і я, і моя колега Таїса працюємо в цій техніці, і все окей. Повірте, в усіх зноситься. Да, Тая трішечки працює а, довше. Чому? Тому що у неї а, ще не настільки набита рука, що вона все на автоматі. У мене вже просто набита рука. Я можу дивитися на людину і пиляти форму, розумієте? Це просто через те, що в мене вже все на автоматі. Але якщо ви хочете навчитися робити круто нігті, я вас запрошую до себе на курс для того, щоб ви вміли робити круті, класні, носибельні нігті, і щоб вони були не вареники, не пиріжки, а дуже навіть такі, знаєте, тоненькі, натуральні, оці інстаграмні, о, інстаграмні. Ось ви бачите дві руки, там, де молочка, я зробила нігтики, тобто корекцію з довгих на короткі, з укріпленням, з вирівнюванням, з обрізним манікюром, з гігієною, тобто все-все-все туди входить. Я зробила за сорок хвилин, а ось другі я зробила за тридцять хвилин. Розумієте? І ці дівчатка до мене прийдуть більше навіть, ніж через місяць, щоб ви собі розуміли. Тому, котики, ті, хто це любить полялякать, ви собі лялякайте, в принципі, ви собі